Spooky, scary skeletons send shivers down your spine.
Ну що, люди, ось і кінець жовтня, а це значить що? Що сьогодні Хеллоуін, тобто жах, страх і оці всі синоніми. І я думав, яке відео зробити на цей день. Огляд на Marvel Zombie, огляд на комікси про Marvel Zombie, може DCeased. Але все ж я вирішив зупинитись на класичних інді-страшилках-пугалках. Ох уж цей БЕНДІ, який починався з цього, а тепер доріс до фільму, який скоро вийде. Ну як скоро? Анонсували його ще 2 роки назад, а інформації у нас про нього ну десь нуль. Ну тобто акторський склад і так уже зрозуміло, який буде. Джек Блек БЕНДІ, Белла Рамзі Еліс, а Роберт Дауні молодший Джої. Але ж хочеться чогось більшого. Третя частина БЕНДІ не за горами, а Кейдж не той, що Ніколас, а той, що БЕНДІ. Його то відмінили, то він переродився, напевно, і я не знаю. Ох, цей Мітлі дурашка. Тому ми пройдемося по контенту, що вже вийшов. Почалося все з 2014 року, коли вийшла така невеличка гра, після якої стався бум інді-хорорів. І в Твіттері сидів такий собі Мітлі, який малював комікси про розробку ігор, де він познайомився з Майком Муд Дак, Дональд Дак. І вони вирішили зробити свій інді-хоррор з мультиками там та чорнилом. Мітлі відповідав за сценарій та графон, а Майк Муд за написання коду та геймдизайн. І після першої демки всі зробили десь так.
Nice.
Вони робили нові глави, додавали нових персонажів та розширювали лор. І що ж я можу сказати про гру в цілому? Як на мене, це один з кращих інді-хоррорів, які взагалі зробили. Він лякає не тільки скрімерами, тому що їх тут майже нема, а наганяє на тебе страх самою атмосферою, ембієнтом і відчуттям, що ти тут не сам. Ну тобто так, це зрозуміло, що ти тут не сам, це ж хоррор як не як. Ми чуємо, як хтось ходить за стіною, на іншому поверсі, але ми не бачимо. А коли з'являється сам БЕНДІ, і ця музика, і чорнила з'являються повсюди, ну це дуже круто. Скрімерів у грі не дуже багато, але коли вони є, вони зазвичай працюють непогано. Сюжет у цій грі, ну лайк, підписка, коментар, не більше. І на відміну від якогось ХГВ, де формула буквально та сама, прийшов лист з посилом типу «Братан, прийди сюди». Ти приходиш і нема цього вау-ефекту. Тобто, коли починається БЕНДІ, ти дивишся, ого, який цікавий світ. Цікаво, чому він такий? А в ХГВ, ну, завод і завод. Так, мені не подобається ХГВ. А скільки було теорій, деякі навіть підтвердились в Батедер. Хе-хе-хе. Персонажі, в принципі, теж круті, той самий Семмі Лоуренс, який починав десь так, а тепер він як накачана мрія кожної восьмикласниці.
Наскільки старе це молоко?
Боріс легенда. Сюжетний поворот з Елісон та Еліс крутий, а Генрі не Стікмен.
Але йоу, він говорить! Що? Пф, не може бути. Головний герой інді-гри говорить? Ну, та ну. Що ж, після виходу першого Бенді розробникам прийшла слава, успіх, гроші і все, що їм треба. Тому чому би не зробити франшизу? Тому виходили книжки, комікси, іграшки і Subway Surf. Першу книжку я прочитав, бо її єдину видали українською. І я про неї хочу зробити окреме відео, тому багато говорити не буду, але вона класна. Що ж, а в 2019 році почалась розробка нової гри Bendy and the Dark Revival. Думаю, всі чули про горе-страждальну розробку цієї гри. Звільнення тізер, якась ще проблема тізер, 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 тізер. Звісно, якість цих тизерів, ну. Єдиний нормальний тізер тоді був це Boris and the Dark Survival. Так, це окрема гра, але все ж. І ось 1 листопада 2022 року виходить перший трейлер після довгого затишшя, де в кінці нам нарешті показують дату виходу. І це буде коли? Сказати, що всі офігіли, нічого не сказати. Це як ситуація з Silksong в цьому році, просто у нього хайп більший. І ось гра вийшла, я пограв у неї буквально на релізі, і я дуже кайфанув. Від сюжету до геймплею, від графіки до музики, це дуже класна гра. А який тут голос Бенді? О! Джої Дрю тут один із діючих осіб. Вони показали вигляд Генрі. Одрі мені дуже сподобалась, вона харизматична доволі. Сюди ще завезли скрімерів, але краще б не завозили. Боївка стала краще, ніж в першій частині. Ну, тут було нескладно перевершити. Атмосфера тут, напевно, не така потужна, як в першій частині, але все ж вона досі є. Купа класного фан-сервісу. Хоч і шкода, що вони закинули Семмі навіть не на третій, а на четвертий ряд. А який класний фінал гри, де ми граємо за звірюку Бенді. Затравка на триквел, і я дуже чекаю, як це все закінчиться. Під кінець згадаю ці неймовірні трейлери на 1 квітня. Деякий прикол навіть тепер не прикол. Ну і це все, що я хотів вам розказати. Отаке от невеличке відео на Хеллоуін. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Тому якщо так, то лайк, підписка, коментар. Бувайте!
Hey, I am alive, live life, your creator, your traitor. Hey, your vaccine, to cure the need. Oh, now you must build up a machine you got tonight. I am alive, live life.